Привіт! Огляд п'ятнадцятого меню. Я його вже розкрив, але чогось зйомка не пішла. Показую, що тут є. Е, прецелі з сиром, крекери, картонка, е, енергет-, протеїновий напій з, зі смаком шоколаду і ліщини, е, бананово-гарбузове пюре, енергетичний батончик, ложка, сир з халапеньо, мілочовка, картонка зі складом і гріється в мене е, куряче рагу по-мексиканськи. Почну з прецелів показувати. Оці, отакі от прецелі тут. Всередині з якимось сиром. Піде. Отакий от сендвіч з крекерів і сиру в мене. Це вже було, тут сюрпризів немає ніяких. Прикольний сир з халапеньо цей. Так, ну що там рагу зварилося вже чи ні? Отаке от воно куряче рагу по-мексиканськи. Виглядає як ригачка. І там м, плаває кукурузка, якась помідорка. Але на смак прикольно.
Так. Пюре бананово гарбузове. М-м. Це смачна штука. Мгм. Енергетичний батончик. От такий він. Забитий його протеїном. Який, як завжди, не розчинився. Так, і цей пакет останній. Тут був м- соус гострий, сухий, сирники, волога серветка, сіль, дві жуйки, суха серветка. Отакий от був п'ятнадцятий номер американського сухпайка. Дякую, що дивилися. Поставте лайки, підпишіться, залиште коментар. Оце от все. Дякую. До побачення.